Високий рівень цукру в крові? Ця рослина може допомогти. Турбує постійно підвищений рівень глюкози, попри дієту і лікування. Це поширена проблема, яка потребує комплексного підходу. Згідно з Nutrition Journal, фенугрек, пажитник сінний, може допомогти знизити рівень глюкози натщесерце в середньому на нуль цілих дев'яносто шість сотих мілімоля на літр, що підтверджено метааналізом десяти клінічних досліджень. Фітотерапія не замінює базового лікування діабету, але може стати ефективним додатковим засобом в форматі комплементарної медицини. Рецепт із енциклопедичного довідника «Лікарські рослини» під редакцією академіка Гродзінського. Одну столову ложку насіння пажитника подрібнити, залити двісті мілілітрів окропу, настояти дві години, вживати по одній до двох столових ложок тричі на день перед їжею. Перші ефекти можливі за десять-п'ятнадцять днів. Перед застосуванням та обов'язкова консультація з лікарем. Це відео – перше із серії про лікарські рослини, які використовують як підтримку при лікуванні діабету. Напишіть у коментарях, чи використовуєте ви фітотерапію. Поставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео цієї серії.